Стартуємо в соло. Вітаємо в лобі. Це ваші ворота в Escape Room. Об'єднуйтесь команди з друзями, кастомізуйте свого персонажа і будьте готові до випробування попереду. Або ви можете тут відпочивати і чилити, коротше. Окей. Тут вони зробили таку зону. Аутфіти, що у нас? Ні, да, оце, коротше. Добре. Пішли, що у нас, які у нас тут кімнати, бо я навіть не знаю. Так, туторіал. Це ми дивилися. Ага. Оце я демці проходив, до речі, да. То я зараз швиденько це будемо. Раз, два. Бум. Courtyard. Так, може brightness додати, ну. Так, нормально. Тепер треба, якщо ви десь застрянете, ви можете знайти підсказки в головному меню. Я пам'ятаю, це нам вони будуть не треба. Мені треба згадати, як я це проходив. Так. Що у нас? Дещо клацається. А, ну. Тут у нас закрито. Тут, по ідеї, мені треба знайти паттерни. Ключик. Good. Ага, я можу. Ота. Точно, точно, точно. Але для чого воно мені? А, бо я можу побачити, як воно. Як я маю зробити там. Окей. Але мені здається, не всіх хватає, да? Так, я маю. Тун-тун-тун-тун. Так. А, один лев знизу, поняв. Я можу відкрити на. Так, мені оцей лев треба. Ти сюди. Ти сюди і. Ти цю сторону, ти сюди. Так, ключ є. Що у нас цей? Сюди. Немає. Опа. А, це цей. Добре. Токен знайшли ми. Два вогні танцюють на великій вежі. Послухай їх повідомлення. Це, якщо не помиляюсь, це десь. Ва, це оці. Це ми до них ще доберемося. А. Там треба знайти паттерн. О, до речі, у мене ж ключ. Може він сюди, да, сюди, давай. Скриньку. Я понял. Не треба. Так.
Сюди? А, ні, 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 ні. Мені здається, почекай, мене ж. Ти сюди йди. Воно ж. А, воно показує, до речі. Ми приховали тепер, що мене не показує, що оце, наприклад, це якийсь ключовий предмет. Добре. Так, кожен каже правду. Два або більше кажуть неправду. Я кажу правду. Окей. Поняв, загадки, давайте далі. Так, що у нас тут? Текстовий код. Треба буде пошукати. Угу, там у нас своя головоломка. А, це я сюди маю пройти буде. Так. Це щось теж кудись воно йде. Що воно сюди йде? Треба буде згадати. Так, що це? Veritas True. Mendacium Lies. Це щось мені, знаєш, якась підсказка. А в глибинах тіні стародавніх могил лежать два грабіжники. Вони тримають три вічних світла. Причину, дух і емоцію. Останній. Типу, останні це залишки їхньої душі. Ну окей. Так, молоточок, мені здається, треба. Токен. Поняв, це ми відкриємо десь. Я, до речі, я згадав. Не, тут якось треба дивитися. О, є. Здається, десь тут. Є. Я пам'ятаю. Оп. Але куди його? А куди? Куди, куди, куди? Десь сюди, ні? Не сюди, добре. Так. Так. Це ще треба дослідити. Пум. До речі, мені ще ж треба де. О, так, ніби сюди. Да, в цю скриню.
Що в мене за ПК? В мене. Коротше, я брав збірку, я вже не згадаю фірму, але в мене, типу, стандартний 3060 Nvidia стоїть, Ryzen 5 5500 процесор. Єдине, що в мене, виходить, по оперативці собі докупляв, в мене 32 гігабіта було, 16 було. І по Вінчестеру в мене, виходить, HDD на терабайт, SSD на 500 і NVMe SSD на 500 теж. Бо я NVMe-шку докупляв. Ну, типу, непоганий комп'ютер для ігор. Але, звісно, хотілося б кращого. Ага, це мені треба знайти. Так, ще вогники мають бути. О, точно, сюди. Так. Ну от. Ну, але я не скажу, це краще ні. Прекрасно розумію тебе. Типу, у мене теж, у мене до хрена планів, як я хочу свій поміняти. Типу, але до того ще, як то кажуть, часу і часу. <laughs> Прекрасно розумію, да. На рахунок впадло грошей тратити, то те саме фігня. Єдине, знаєш, коли воно по факту і на роботу, і на все впливає, то, типу, то легше знайти виправдання витрат цих. Трохи. Так, до речі, це ж з центральних дверей точно. Так. Ну да, чипси і пивко, то, конечно, поярче звучить. Окей. Що у нас тут? У нас тут. А, я маю зрозуміти, які це. Мені здається, чи мене це підскаже? Так, мені здається, я оце мав. З 9. І сюди. Які там у нас ще? Змія і така земля. Змія. А, це в мене 6. А змія 2. Так, окей. Це в мене 6. Змія 2. І здається. Тут.
Да, це у нас 4. Окей. Забрали. Це вже не треба. Так, що це який помашку? А, це вже не треба, до речі, да. Це теж. Так. Не дається, це сюди якраз іде. А, то ще попробуй розбери, які мені. Добре. Що в мене залишається? У мене цю загадку я розгадав. У мене тут загадка. А, правда, брехня. Поняв. Що там хтось непонятний написав мені в чат. Так, ще якась палка має бути. Добре, давай розберемося, значить, з правдою і брехньою. Так. Кожен каже правду, два або більше брешуть. І я кажу правду. Так. Якщо кожен каже правду, це вже не може бути, бо, значить, це правда. А в нас не може бути так, що двоє брешуть. Бо це і правда, це і правда, значить, тут лише одна правда. Значить, не... Це не... Значить, це брехня. Окей. Я кажу правду. Добре. Якщо це у нас правда, це значить, що двоє або більше брешуть. Значить, цей бреше і цей бреше. Може бути. Може. Я кажу правду. І це може бути правдою. А якщо це чисто правда. А, якщо це брехня, значить навпаки, значить більше кажуть правди. А це не може бути. Бо якщо це брехня, значить це і це має бути правда, значить це правда. І це брехня. Окей. У нас тільки гора, значить правда. А в нас правда це Veritas. Гора тільки правда. На гори тільки ми йдемо в Veritas. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Йоу, розгадали. Другий пішов. Так. А, то я може не сюди поставив. Да, не сюди, от сюди. Мене ключика ще немає, мене. Це, по ідеї, мене це завдання. Розшифрувати два танцюючих вогника у вежі. Вот.
Окей, прикріпили. Так. Поїхали. Вниз опустилися обидва. Так, чи мені так подивитися? Давай зрозуміти, що на сей. Опустилися вниз двоє. Правий опустився. На місці зліва. Справа. А, зліва знизу, справа опустився. Ой, бляха! Так. Крапка, окей, бляха. Центр і правий низ. Це H. Зверху зліва і опустився. Е. Знизу, зверху. А. А, L. Help, походу, не? Ну. Походу help. R. R. L. L, L, L. І П. Help. Бля. О. Є. Так, що у нас тут? Настройки не треба. Оцей. Сюди. Якийсь такий кілок. О. А що це? Ага. Це ці символи я маю бачити, да? Чи як? Десь тут я пам'ятаю, да, отут був. Так, добре. О! Тобто тут у нас їжачок такий. Тут палка, можна сказати. Тут ще щось. О! Ну, тут у нас перехресні W. Так. Окей. І тут якась гілка. Добре. Тобто отут у нас гілка. Тут у нас палка. Тут у нас їжачок. І перехресні W. Йоу, якась магія. Що у нас тут?
Probates cohortem futuro.
А можна хоча б по-англійськи на латинською?
Ubi sunt
Йо, пересідай, я ще маю відповідати. Аква.
Quid est inimicus signis?
Ігніс це.
Ubi sunt falco?
Бляха, Фалько.
Quid est post vitam?
Твою дивізію, це по-любому.
Quid est, quid est, quid est, ubi sunt
Почекай. У мене має бути підсказка десь в книзі, ні? О, fuck. У мене має бути підсказка в книзі точно.
Ubi sunt falco?
Давай так. Ubi sunt. Де Фалко? Sunt. Коротше, десь знаходиться Фалько, не? В. Ні, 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 десь має бути Aqua Terra. З Елом.
Quid est post vitam?
Quid, що? Після Vitam? Що після Vitam? Стела, Вір, Ігніс, Terra, Aqua. Ага, що йде після життя? Mors, де смерть?
Quid est maximum?
Quis. Що? Максимум? Максимальне? Урса. Людина. Сонце. Місяць. Це типу ведмідь, походу. Типу, що найбільше, напевно, я так розумію, це со.
Quid est inimicus ignis?
Що ворог вогню? Вода. Є. Розгадав. Так. Сюди. Бля. Окей, ми з цим розібралися. Далі питання в тому, що мені треба ключ десь знайти. А як мені вас зрозуміти? Ага, я поняв, здається. Да.
Опа. І ти сюди. Все, good. Ти сюди. Треба мені їх розставити сюди, да. Єп. Головоломка пройдена. Все. Джум. Сюди ключик. Відкриваємо. Окей. Поїхали. Сестра дивиться на ворота пекла, поки її темний брат справа залишається сфокусованим на ворота раю. Так. Тобто воно, по ідеї. А що пекло, що рай? Бо тут, по ідеї, або. Дивиться на ворота пекла. Поки її темний брат залишається. Поки її темний брат справа залишається сфокусованим на воротах раю. То мені треба зрозуміти, що рай, а що пекло. Точно. Воно ж логічно має бути сфокусованим. Бляха, я взагалі. Де й не. А, ну це точно не підходить. Почекай, я поняв. То не підходить. Я ідіот, я все правильно розумів, я просто тупив, що вона не з правої сторони брат той був. Да, чуть-чуть. Йоу. Перша кімната. ХП. Фотографія. Наступний епізод.